Мене з дитинства кожен знає. Прихід з надією чекає. Я подарунки щедрі маю. Всіх з Днем Святого Миколая.
У День Святого Миколая у Коростені провели заходи для дітей та запалили ялинку.
Раз, два, три, ялинонько, світи! Обленерго зателефонував, сказав, цього року. Все нормально.
Штучна ялинка в центрі для настрою прикрашена синьо-жовтими кульками, які розмальовані вихованцями та викладачами школи мистецтв. Нагадаємо, цьогоріч влада Коростеня відмовилась від традиції встановлення великої ялинки. Не було гучних музичних номерів та конкурсів, натомість фотосесія зі Святим Миколаєм та янголами.
Звичайно, цей рік набагато складніший, ніж попередні, тому що хоч ми і артисти, і актори, але такого святкового настрою, на жаль, ми не маємо. Але ми себе переборюємо, тому що ми маємо робити свято не тільки дорослим, але й дітям. Тому придумали образи не тільки білих ангелів, але ще у нас є чорний, який символізує нашу сьогоднішню трагедію українського народу. Але в будь-якому разі чорний ангел, як у всіх добрих казках, перетвориться на білого і з поганого гусеняти на гарного білого чарівного лебедя. Так буде і з нашою державою. Ми в цьому абсолютно впевнені.
Цього дня маленьким коростенцям вручали подарунки, зокрема дітям загиблих воїнів, які були запрошені на відкриття ялинки. До присутніх звернувся міський голова Коростеня.
І ми сьогодні запросили діток, батьки яких служили, які загинули, на жаль, захищаючи нашу державу Україну. Їх батьки – це герої, герої, які захищали нашу Україну і захищають зараз Збройні Сили України. Я вірю в нашу перемогу. Я знаю, що вона буде за нами, що російський фашизм буде розбитий. Тому слава Україні!
Героям слава!